І так, use. Використання. Prepositions show relationships of place, time, etc. between the parts of a sentence. Прийменники показують відношення, відношення місця, відношення часу і так далі між частинами речень. Перше. Place – місце. That's my bike. The one against the wall. Це мій велосипед, який напроти стіни чи поруч з стіною. Movement – рух. Go across the bridge and into the station. Іди через міст до станції. Time – час. My grandfather was in hospital during the last days of the war. Мій дідусь був у лікарні під час останніх днів війни. Наступне means – значення. You can contact us by phone or email. Ви можете з нами зв'язатися через телефон чи електронну пошту. Instrument – інструмент. Please complete the form with a black pen. Будь ласка, заповніть форму чорною пастою. Purpose – мета. These little hooks are used for hanging pictures on the wall. Ці маленькі гачки використовуються для тримання малюнків на стіні.